Дорога в Салош. Цей шлях відомий верховинцям з діда-прадіда. Ним щороку навесні вівчарі ведуть отари в полонини, а восени вертають нею на зимівлю. З початком випасу розпочинається і виготовлення свіжого сиру з овечого і козячого молока. Зазвичай травень і початок літньої пори – час масового відбору сиру учасниками отари. Ґазди з особливою традиційністю чекають своєї черги і вирушають в дорогу довжиною у 4-6 кілометрів. Іду в Салош ватажити. Для горян звучить це гордо. Це щось незбагненне, що тримає їх з глибоким корінням предків, які ґаздували тут одвіку.
Замість буркута.
Для звичайного міського жителя пройти цим шляхом – значне випробування. Водночас це пізнання гірського життя і побуту, в якому менші друзі Тарко і Головка просто незамінні, а без конячки не обійтися. У нашому випадку без Вільми, безцінного помічника на шляху в негровецькі полонини Міжгірщини.
Золотенька ти наша помічниця. Що ми без тебе робили, коли ми самі ледве йдемо? Нелегкий шлях у полонину, та, мабуть, усе справжнє дається нелегко. І цей вівчарський шлях, куди щоденно піднімаються ватаги, щоб забрати свою пайку справжнього заробленого шматка сиру, який буде годувати родину, теж справжнє джерело життя цієї землі.
І справжня любов до цієї землі, і до вівчарської справи, яка на Верховині з дрімучої давнини, яка, як чумацький шлях, світить нам з глибини віків. Полонина Діл зустріла нас привітно і насторожено. Чи зрозуміють новачки вівчарський світ і всі процеси, які відбуваються тут, в тісному зв'язку з природою, прочитувалося у поглядах бувалих вівчарів. Розібрали спорядження і відразу до справи, бо у вівчарів і день розрахований по хвилинах, і ніч коротка.
Бог в поміч!
Дякую.
Чи жирне молочко, пане
Жирне, вівчарю? Тут із всіх висоток саме жирне молоко
Про цілющі полонинські трави верховинці знають не з книжок. Тож вівчарі добре розуміються на місцинах для випасання овець і кіз. У їхній важкій праці їх спосіб життя і релігія здоров'я.
І це обов'язково тричі на день їх доїти.
Тричі.
Цю калорійність ви якось вимірюєте, чи це вже ви так з досвіду знаєте, де пасти, як воно, коли дощ, коли погода, коли краще трава, коли гірше, чи такого не буває?
Буває, чого ні? Буває, як ідуть де на поле пасуть, та мало має така, де у лісу, та мало має рідковате.
А старші козочки більше молока дають?
Старше більше. 1,5 літра, літр, а менше менше.
Це таке тільки в серці природи матері можеш побачити.
Ну.
І не вкусить мене?
Ні, вони познають лише, у нас приходять не тільки ви.
Вони бояться, напевно, що я.
Але бояться, бо тут. Є така, що не боїться.
Боже мій.
Наганяй, наганяй, коже.
Ну, то у вас мають бути в руках сила, треновані руки.
Старший ватаг Юрій Ярема – абсолютний знавець вівчарської справи. В його родині ватажать уже понад століття. Розмова з вівчарем коротка, бо у його справі треба мати швидкі ноги, міцні руки і кмітливий розум.
Батькові бо не хворий. Якась міра.
Далі розумію, що приготування овечого сиру розпочинається з гелет, що служить міркою для кожного ватаги. Чим більше овець, тим більше гелет, а отже і сиру господар отримає більше. Гелета – прадавня одиниця виміру 12 літрів молока. Для отримання високоякісного продукту необхідний і кляк, який готують заздалегідь з молодого телячого шлунку. Без нього молоко не згорнеться.
Ходив малий такий із 10 років за дідом туди. Виганяв вівці сперва і помагав туди заганяти. Ну і далі батько був за діда, і помагав батькові, і так. По наслідству то і я. А вже сам 25 років.
А батько?
Батько, ну, пак 72 роки помер, а так постійно був коло них.
А дід?
Дід 86 років мав, коли помер, і теж постійно був.
Століття вівчарити.
Ну,
Чи ви самі збирали отару?
це сільська отара. Уся, ну, доки у нас були колгоспні, то була батько, а далі колгоспа не стало, і потім самі вже собі набираємо людська худоба і заганяють нам люди весну. Осінню роздаємо їм на покрову до покрив, і потім кожен приходить собі газда і забирає, розчитується за худобу, що зайшло, що не зайшло з полонини, і до весни. Зимують собі кожен вдома. І потім навесні 1 мая, вже як Юря буде, тоді збирають їх і до осени.
А чи змінилося щось у вівчарстві? Чи розвивається воно як ремесло, чи навпаки на спад пішов промисел?
На спад воно не пішло, бо то інак не можеш зробити. Май мудро, ги давно люди старі придумали. Май добре то не можеш, ніяк то не можеш придумати. Не май хуже, не май лучше, бо то было, ги давно люди придумали. То лиш так мусить бути, як старі люди придумали. Інак то ніяк не можеш. І інак ти не вурду не звариш, не сир не збереш май добре, бо то было качество, не прочідиш, не, то без того не може бути. То лиш так мусить бути, як давно старі люди придумали.
Тобто чисто ручна праця?
Чисто ручна праця. І то лиш тут у нас мусить бути, вони пасти лиш мусять сюди по тому, бо внизу люди косять, та лиш як пасли давно, так і тепер.
Чи тяжко колибу зладити?
Та, не тяжко, треба пак.
Вона мусить бути такою, як от є.
Інак ніяк, бо з того не буде діла. То худобу мусить, як ти спиш десь у палаті, то ти не чуєш нич, а як ти, то й мусить бути огонь горіти цілу ніч, до рана. І круглосуточно має бути коло того, коло салаша. То інак не може бути без колибы, бо то ніяк, то в палатку залізти, што з того. Худоба, вовці бы всьо роз'їли через ніч. То тепер так айно, коли погода, коли слота, попаде, мрак, туман, куди, то...
Хто встановлює порядок під час ватажування?
Я сам встановлюю. Сам я до того всьо собі веду, бо то были в нас такі довірені особы, а то далі ще не получать так, у них є другі якісь заботы. Та то й має бути порядок, бо то з того нич, што єден ґаздує туды, а другый туды, а туй мусить бути навчас. Туй вічі мусить навчас ся здоїти, навчас піти, навчас прийти, навчас вурду зварити і сир забрати, щоб до того часу ся упорядковати. А коли два ґазды ґаздують, там і то така хижа не мете, де дві ґаздині. Ци їду, коли варять, тоже юшка не солена, та й так і воно має бути.
Ви маєте своїх особистих овечок у вотарі?
Обязательно, та я бы коло них не быв, як бы я їх не любив. Ну, як ты не маєш свого, та што з того?
А скільки у вас овечок?
У мене є 40.
Хто допомагає вам у родині? Все ж таки 40 овець.
Ну, пак брат поможе косити, та й десь, та й жона дома помагать, і гребсти, і всьо, та й діти суть. Та й што, ну? Та й Мало справляємося.
З розмови випливає, що вівчарі у всі часи на нікого не надіялися. Від допомоги, звісно, не відмовляються, хоч би якою скромною вона не була. Ціна сиру, відповідно, має свою вартість.
Хоч кілько не кілько, пак ми туйко в горах не можемо худобу так лишити та глядати то, що нам треба. Маєш бути на чеку постоянно, ну, і пак собаки, і худобу обороняють, та й люди, та й що, та й готувати техніка безпеки. Ну, а від кліматичних умов тут ніхто не спасеться. Коли змок, та змок, а коли тепло.
А від звірини як рятуєтеся, якщо би там...
Ні, так якогось не було ще такого, бо дівчат на нас вже нападіння таке велике було. Ще не доходило до того.
Поки ми готували сучасну колибу для ночівлі, ватаг наспівав нам коломийок. Не тільки вівчарська справа прийшла йому до душі від предків, але й дістався у спадок голос справжніх верховинців. Вівчарі кажуть, що Юрій Ярема і на весіллях вміє добре забавляти.
Горы закарпатські з пощіча май низько, чи йоби ми до білявки сходити май близько, чи йоби ми до милої сходити май близько. Ой, я собі лиш насіяв буки та смерекы, та я вучкы навертаю лиш на поперек, та я вучкы навертаю лиш на поперек. Ой, я собі лиш насіяв буча та смиріча, та я вучкы навертаю, де моє Маріча, та я вучкы навертаю, і де моє Маріча. Ой, зелена є полонина, зелена, зелена, я бим на ню і вучкы не пас, кой би не Олена, я бим на ню і вучкы не пас, кой би не Олена. Ой, та й не біла ціля, та й не біла ціля, й мене би не чекала й до рана вечеря.
Оцей вівчарський інструмент називається баталу. Так його назвали ще з діда-прадіда вівчарі, і до сьогодні ним теж користуються у приготуванні бринзи. Цим інструментом баталу будемо робити переділ молока для того, щоб швидше виходила вода на поверхню і так швидше згороджується молоко. Робиться він засобом хреста. Мабуть, це давня християнська традиція, і в цьому, напевно, є якась, сповідується і релігія вівчарства. Змішане із клягом молоко вже певний період постояло, молоко починає збиратися докупи, а баталу допомагає його
розбити.
Розбити добре, і тоді будемо готуватися до процесу виготовлення так званого будзя.
Робити це треба, звісно, з любов'ю, з внутрішнім відчуттям, не хоч як-небудь, тому що всяка справа потребує любові, як відомо. Дуже часто трапляється, розказують вівчарі, що ватажити приходять і газдині, тому виготовлення бриндзі і, відповідно, після неї вурди теж повинні вміти цю справу і жінки. Хоча дійсно здебільшого цим займаються чоловічі руки. Добре кажу, Петре?
Добре.
Петре, подивіться, чи добре я роблю.
Але майдуже робити треба.
Ну, показуйте як.
Що досить?
Перед кожним приготуванням будзя вже його останній, так би, завершальна стадія, я так розумію.
Ну, так є.
Вівчар миє руки. Це хотів напередодні він кілька разів їх мусить мити, тому що постійно відбувається якийсь процес і постійно щось руками робиться, а вже безпосередньо перед виготовленням будзя. Так. Неверка. Від чого походить неверка слово?
Ну, пак там вона не варена ще.
То така народна назва здавен. На різні сторони так треба зробити, щоб так знизу порушити.
Ну, бо старилося. Ну.
Можна я трошечки? Так, так. І тепер на цю сторону, так.
Да.
Тут, бо тут її скрізь повно. Зараз ми приступаємо безпосередньо до виготовлення будзя. Тобто поступово збираємо його докупи. Це треба дуже повільно, не поспішати, із чуттям рук. І, звичайно, із внутрішнім відчуттям, що ти робиш надзвичайно відповідальну роботу. Мій.
Що їм казати, що обід готовий? Да, український. Наш закарпатський.
Будь тут у мене. Зловила я його. Ага. Трошечки можна. Треба здавити максимально, щоб швидше стекло.
Так понесемо, так? Відбувається процес приготування вурди. Це вторинний продукт після бринзи. Теж дуже корисний і на любителя. Є, до речі, люди, які більше люблять вурду, ніж бринзу. Я хотіла, Петрику, глянути, що тут таке.
Чотири рази.
А, вона спеціально має такий хвостик, щоб Дно під.
дно вийшло.
Із натуральної деревини, яка росте у лісі.
На Міжгірщині вівчарство – традиційний промисел. Кожна родина горян має з десяток овець. Здавна ці тварини годують селян, з вовни люди виготовляють теплий одяг. За сезон з молока однієї вівці роблять 10 кілограмів сиру. Сьогодні дотація на вівчарство в Закарпатті складає півмільйона гривень, з них більше 190 тисяч на Міжгірщину. Кількість овець у приватному секторі збільшується. Динаміка дуже гарна. Є сподівання, що за 3 роки доженемо ті часи, коли в Закарпатті випасали 24 тисячі овець. Сьогодні близько 13 тисяч.
З дитинства я любив овечки, то, але ніяк не попадалося мені, ну, завестися в господарство таке. Десь 3 роки тому назад я попав тут на весілля до вівчаря, та, ну, мені зацікавився, як він чим займається, чим то. Він мені розказав, показав свою отару овець, худобу. Кажу: а чи мож би, аби я ся завів у таке господарство, типа кізонькы там чи овечкы.
Ну, я від нього купив одну раз козочку з козенятком. Він мене навчив ватажити. Значить, 3 роки тому назад перший раз я прийшов у салаш, до тих пір я зовсім поняття зеленого не мав.
Що таке салаш?
Що таке салаш, що таке урда. Ну, урда, бриндзя знав я, бо на базарі купляли.
А ваші батьки не ватажили?
Ні, наші батьки лише тримали корову, поросят, таке, ягнята, вівці, кози ніколи не мали. Це дуже важка праця вівчаря. Рахуйте, зранку до ночі треба, чи пече, чи тече, дощ, спека. Вівчар має йти із худобою пасти, доїти три рази на день, ранком вставати. Рахуйте, в 5 годині Києва вже треба доїти вівці. Це такий продукт, що я не думаю, що він має зникнути із суспільства нашого. А навпаки, треба розвивати і ще більше худоби заводити. Тому що багато неякісних продуктів на даний час. Я дивлюся по телебаченню, по тому, у пресі читаємо, що дуже багато продуктів за кордону з хімічними властивостями, а це є дійсно натурпродукт.
Полезна для всього. І для здоров'я, і для всього організму чоловіка. Що коли перекусиш, та можеш йти на цілий день куди хочеш. А такого купованого з магазину купуй, та через кожний час єш голоден. Ой, широка є полонина, широка та й довга, і добре бы в ній вівчарити, кобы лиш здоровля. Ой, заспівай, моя мила, най ти голос чую, я через твій голосочок дома й не ночую. Ай, біла є білявино, як я тебе любив, з високої полонины камінь бы тя убив. Ай, не знаєш, леґінику, як я тя й любила, з високої полонины плита бы тя убила.
Оце є натуральний продукт. Як кажуть, українська Віагра.
Ви підбираєте собі ватагів?
Ну, пак ватаги вже як підбираємо, підбираємо, як і вівчарів, і ватагів, всьо підбираємо. А як?
Всіх підряд берете чи ні?
Всіх підряд ні. А нащо котрі п'яниці тільки, щоб то нормальне має йти за силу.
Ай, біла, ай, білявино, би-сь ми дала й знати, коли будеш сама й дома й нучкою ночувати. Ай, біла, ай, білявино, як мы ся любили, мы ся одної без одної воды не напили.